Зокрема в Деснянському районі, зокрема по масиву Троєщина. Опалювальний сезон, друзі, завершений. Схоже на те, завершений, тому що ОСББ каже, тепла в будинках не буде до кінця зими, відповідно, і це все доведеться компенсувати. Якщо ще й в будинку немає газу, це все доведеться компенсувати, скоріше за все, електрикою. І тут питання тепер до готовності будинкових мереж, внутрішньобудинкових мереж, значить, до цю електрику роздати всім в тій кількості, в якій вона необхідна, або в якій хтось бачить її для себе. В торговельних центрах, які техніку продають, тобто це майданчики відкриті, так, то маркетплейси, обігрівачів немає. Люди пішли і купили собі обігрівачі. Відповідно, це означає, що в мікрорайоні світло по максимуму, і тепер ще й навантаження буде по максимуму. Тому я від себе хочу відразу, поки ми почнемо огляд цей шалений стосовно Троєщини, закликати, щоб ви поменше думали лише про себе, а і подумайте ще про своїх сусідів. Відповідно, споживайте ощадливо, і якщо вам холодно, то користуйтеся обігрівачем, але не лупіть по кожному обігрівачу в кожній кімнаті цілодобово. Тому що якщо по вашому стояку це зробить кожна квартира, ви залишитеся і без тепла, і без електрики також. Розумієте? А ще й зауважте, що газу немає у вас, так? Будьте обережні також з цими газовими горілками, грілками, балонами і так далі, тому подібне. Я вже понаписували мені вже також в моєму дружньому чаті там про всякі поради, треба купити, значить, цю горілку. Знаєте, ну, я, хочете, старовір, тобто я не люблю цієї історії в квартирі. Знаєте, тобто, ну там, ну, мікрохвильовку включив собі, а ви скажете, а вона ж не працює. Ну, зарядна станція, там, павер, мікрохвильовка на хвилину увімкнути можна, в мене маленькі діти, тому в мене можливість увімкнути мікрохвильовку є. А потім просто треба зарядитися. Отже, Троєщина, дивіться, як все це виглядає. Ось так. Тобто розгорнуті наметові містечка, я б сказав. Це такі військові, бачите, ДСНС привезли намети, і таких локацій по масиву кілька. В основному на відкритих майданчиках, десь там, де парк або десь, де стадіон шкільний. Я знаю, от, наприклад, адреса Береті 7, якщо ви з Деснянського району, там ви можете і поїсти, і попити, і провести час, підзарядитися, і також вночі, власне, заночувати.
Більш-менш, наскільки це можливо, комфортна історія. Я розумію, що не для літніх людей, мабуть, яким там важко, і не для людей там з надзвичайно маленькими людьми. Але от десь в середньому по палаті, в принципі, нормально зреагували. Плюс біля цих наметових містечках підігнали такі фури. Це автономні генераційні установки, які дають світло на все це містечко. Тобто це навіть, друзі, це навіть не пункт обігріву, це реально наметове містечко, яке здатне розмістити сотні людей. Сотні. Це реальна фотографія, от вчора зроблена, одного із таких містечок. Це от конкретно це, що ви бачите, це вулиця Лаврухіна. От, є ще Береті 7. До речі, Береті 7, територія школи 249, там ще гімназія знаходиться лінгвістична. Так от я вам хочу сказати, що школа не працює, а гімназія якось справляється. Гімназія лінгвістична проводить навчання у змішаному форматі зараз і онлайн, і офлайн. Діти можуть приходити в клас. Ці встановлені кондиціонери, оці от, які можуть обігрівати приміщення. І, відповідно, якщо там нижче, тобто вище мінус 15 назовні, то в приміщенні кондиціонер справляється, гріє. І секції спортивні, друзі, працюють. Якимось чином, навіть карате, там клуб Санбін, все це працює. І, відповідно, лінгвістична гімназія теж. Але це стосується більше молодшої школи, так? Ну, дійсно, мені здається, що керівництво навчальних закладів, якщо вони так роблять, от в даному випадку, як там лінгвістична гімназія, це правильно. Чому? Тому що є навантаження зараз на економіку, батьки мають працювати, хтось має працювати, а відповідно залишити дитину вдома без опалення, без світла, на якихось генераторах – це дуже небезпечна історія. Краще нехай там пунктом незламності для цих дітей все-таки будуть навчальні заклади, в даному разі як ця лінгвістична гімназія. Так, голова району Бахматов вчора проїхався з інспекцією по всіх цих наметових містечках, відзвітував на своєму телеграм-каналі. Ну, давайте послухаємо, що він розповів.
Б, школа 263. Приїхала гуманітарна допомога. Працює котельня незалежна також. Зважаючи на те, що в районі мега важка ситуація по опаленню, по електриці, ми намагаємось власним ресурсом робити все, що можемо. От створюємо такі великі центри обігріву і підтримки. Там можна зігрітися, підзарядитися, випити кави, чай, навіть можна спати, якщо що. Ми подивимось кімнату мами дитини, кімнату, де можна перепочити.
От іде таке движення, бачите, у нас безпека, все є, все контрольно, бачите. З вами в їдальні, друзі. Красиво, системно, охайно. Вона готова, якщо там розмістити 200 посадочних місць, тобто, мовно, якщо в цій школі буде, наприклад, 500 тисяч людей, значить в 4 зміни можна буде проговорити, все це вирішити. Поки в школі мало людей, загалом по району за ніч було до 60 людей на 10 надвеликих таких пунктів.
Тепло, тепло.
Да, це спортзал.
Тут ще коли сонечко, то тут взагалі.
Тут спортзал, друзі. Можливість перепочити, можливість полежати, укритися. І реально дуже тепло. Кому є бажання, друзі, школа 263, будь ласка, Троєщина, ми вас чекаємо. З урахуванням, ще раз кажу, критичної ситуації в районі і в країні, це пристойно. Тепло, мега просто, чисто, охайно. Ми коли планували місця для перепочинку і так далі, ми хотіли, щоб були обов'язково велике, надвелике укриття. І тут реально дуже тепло, тут працює опалення, тому в цій школі безпосередньо в 263-й 500 тисяч людей може обігрітися, підзарядитися, перепочити і сховатися в укритті, якщо необхідно. Запрошую. Все працює. Увага, повага, культура, з собаками, з кошечками можна. Охайно також з повагою до тих, у кого може бути алергія, хто може боятися. Загалом повага і гідність допоможе здолати все, що завгодно. Красота.
Так, ось така от історія. Тобто є школи, є наметові містечка. А ще от цікава дуже заява Максима Бахматова. Сказав він, що район всерйоз розглядає можливість копати вигрібні ями на випадок, якщо замерзне водогін і каналізація. Далі цитата. Ми ще влітку дивилися на таку перспективу. Ви знаєте, яка ситуація з резервним живленням піднасосних груп водогону і бортничів, що робити в короткий термін, коли ситуація критична. Риється яма, накривається, зверху дірка, все, будемо робити туалети, як у селі. Як вам така перспектива? Напишіть свої враження, будь ласка, в коментарях. Чи готові ви пережити це в 21 столітті? І головне, кому ви готові за це подякувати? Теж дуже цікаво.
Так, відновлення будинків у Києві, в яких труби пошкоджені, труби з опаленням, так, може затягнутися на роки. Про це заявляє зараз у нас голова спілки споживачів комунальних послуг пан Попенко. Якщо пошкоджена каналізація, каже він, потрібен лише капітальний ремонт. І маю уривок емоційного спічу Попенка із цього приводу.
Этапов просто дома, которые нужно восстановить. И здесь самое главное. Если повреждена канализация, то восстановить канализацию нужно полностью делать капитальный ремонт дома. Сколько точно домов, каких, перечень даже не составляли, никто не доделал даже анализ в Киеве. Даже задач таких не было. То есть ни КМДА, ни райдержадминистрация глубоко срать хотели на проблему людей. Ваша собственность. Закон же ж так говорит Алены Бабак, що кожен багатоквартирний будинок – це є спільна сумісна власність багатоквартирного будинку. Если в этом случае дому нанесли ущерб действия райдержадминистрации, то есть или бездействия, это нужно доказать. Как показывает практика, доказать это будет очень сложно. Потому восстановление этих домов, пускай 300, 500, 300, 500, никто не знает точно, будет годами. Годами. Не месяцы, не полгода. Чтобы восстановить 300 домов, ну, я так очень-очень оптимистично смотрю. Это случай, если деньги дадут. А если денег не дадут, то за свои. А за свои это считай до бесконечности.
І компанія ДТЕК у нас показала теплоелектростанцію після російських обстрілів, оприлюднили кадри. Через пошкодження обладнання на станції все обладнання замерзло. Щоб повернути його до роботи, енергетики змушені обігрівати його газовими пальниками, вугіллям і, друзі, дровами.
Дрова, уголь. Ну, угля сейчас нет, сейчас дровами.
Зараз найбільше піддається ушкодженню обладнання, яке потребує довготривалого виготовлення і постачання. Дороговартісне обладнання, основне таке як трансформатори, генератори.
А Кличко тим часом прокоментував ситуацію із кількістю мешканців Києва, які виїжджають, приїжджають. Пам'ятаєте, минулого тижня була історія про те, що Кличко заявив американцям, засобам масової інформації американським, про те, що Нью-Йорк Таймс, по-моєму, це було, що 600 тисяч людей залишили Київ. І потім незрозуміло, так залишили чи не залишили. Кличко нарешті прокоментував, що він мав на увазі.
Києві зараз різна інформація, але я звернувся до кожного з мешканців, тому що велика кількість міста Київ, кількість мешканців в нашому місті. Зараз приблизна кількість більше 3,5 мільйонів, біля 3,5 мільйонів мешканців столиці. Місто Київ є одним із більших міст Східної Європи по кількості населення. І це велике навантаження на критичну інфраструктуру. Це і водопостачання, теплопостачання, енергопостачання. Враховуючи те, що ми зараз внаслідок обстрілів не можемо фізично надати допомогу і обогріти кожну будівлю, ми звертаємось до киян постійно. Якщо у вас є можливість допомогти вашим близьким, друзям, знайомим, родичам, якщо у вас є можливість зараз зменшити навантаження на інфраструктуру міста і за містом, маючи можливість базових потреб, це тепло, водопостачання, зробити це. Велика кількість людей дослухались, і вночі велика кількість людей вже від'їжджає. Але не будемо забувати, що місто Київ є містом, де люди працюють, і люди не повинні втратити роботу. Тому вночі, якщо ми будемо дивитись, біля 600 тисяч людей від'їжджають за місто для того, щоб знаходитись за містом. Вдень вони повертаються для того, щоб далі працювати. Тому що робота є одною з складових на сьогоднішній день виживання кожної родини в нашому місті.
Ну, тобто, за логікою Кличка, 600 тисяч виїжджає, а потім 600 тисяч приїжджає, тому що вони тут працюють. Прилетіло Кличкові також від президента Володимира Зеленського знову вже втретє. Напередодні ввечері Зеленський записав своє традиційне звернення, і там незлим тихим торкнувся і Києва, що фактично постійно триває відновлення після ударів. Це стосується не тільки Києва, а Харкова, області, Запоріжжя, Дніпропетровщини, Кривого Рога, Чернігівщини, Сумщини, усі регіони, де ситуація найскладніша. І, каже Зеленський, безперечно, у Києві викликів зараз найбільше. Я очікую від київської влади посилення роботи. Багато міст і громад готові допомогти, уряд готовий допомогти, усі доручення, можливості, все є. І Зеленський наводить також цифри, що 174 бригади працюють. Це значний ресурс, який зараз спрямували на Київ. Є певні результати, але недостатні. Значна частина будинків без опалення, серед них і ті, що без опалення тривалий час. Я доручив уряду спрямувати додаткові ресурси. Я просто зараз ще раз наголошую, що, значить, те, що я сказав, ексклюзивна інформація з приводу повідомлень від ОСББ стосовно того, що, наприклад, на масиві Троєщина опалювальний сезон завершений. Я не розумію цю комунікацію зараз, що от ми там спрямували кількість бригад. Це кількість бригад це не вирішує. Зараз є антикризове зараз рішення пустити в оселі, де немає опалення, більше електрики, для того, щоб люди там самі зрозуміли, що з цією електрикою робити і як покращувати ситуацію для себе.